Всім привіт! Я вже, мабуть, десь з місяць часу практикую самостійно цвяхи, дошки садху. І сьогодні хотіла би з вами поділитися трішки своїми враженнями від цього інструменту і від користування цим інструментом. По-перше, що я вам скажу, це боляче, це капець як боляче. Я думала, що це буде, ну, не так боляче, що це ти, ти станеш, ти звикнеш і тобі буде нормально стояти на них. Ні, ніфіга, це кожного разу ти стоїш, це боляче, це офігенно боляче. Е, далі, по-друге, що можу вам сказати, якщо ви самі практикуєте цей інструмент, е, тоді не очікуйте зразу результату. От е, я собі думала, що я от стану на цвяхи і зразу всі свої інсайти повирішую, відповіді на всі свої запитання отримую і, і всі свої травми посцілюю. Ніфіга це так не працює. Насправді, коли ви стаєте самі на цвяхи, вам потрібно в першу чергу вчитися м- говорити правду самій собі, тому що, щоб отримати відповідь на ваше запитання, на ваш запит, без сторонньої людини, яка допоможе вам його витягнути з себе, вам доведеться таки навчитися чути себе, навчитися чути внутрішню своє я. Тому що, е, скажу з власного досвіду, як я стаю, інколи я отримую відповіді зразу, інколи мені доводиться до свого запиту додавати якісь ще уточнюючі е, запитання і підходити до відповіді збоку. Інколи я просто не отримую відповідь на своє запитання. Тому що відповідь може бути як не в мені, скажімо так, проблема не в мені, так само і може просто я себе в той момент не чути. От. Тому не очікуйте, якщо ви почнете практикувати самостійно цвяхи, що ви зразу всі свої інсайти повирішуєте. Ніфіга це неправда. Е, чи працює цей інструмент? Скажу вам так, для мене він працює, ну, для мене. Суто він працює, але з ним потрібно ще вчитись працювати так само. Е, тому що, е, знову ж, ті ж, як правильно стати, як правильно ті ж самі запити сформувати, е, ну і як працювати взагалі зі своїм підсвідомим. От, тут є багато своїх нюансів, які я в ході роботи кожного разу дізнаюся для себе щось нове. В цілому, в цілому, в принципі, я задоволена і